31 березня Netflix представляє другу частину комедійного детективу «Загадкове вбивство», який вийшов на екрані у 2019 році. До своїх ролей повернулись Адам Сендлер та Дженніфер Еністон, що грають подружжя Шпіц. Цього разу їм доведеться розгорнути своє розслідування у Парижі.
Привіт, мене звати Олексій. Сьогодні я буду говорити про фільм «Загадкове вбивство 2», це комедійний бойовик. Більш детально розкажу в цьому відео, тому сідайте, беріть каву або чай, солодке і дивіться це відео і поділюся своїми враженнями.
Колишній нью-йоркський коп Нік Шпіц не може похизуватись ні спостережливістю Еркюль Пуаро, ні влучною стріляниною свого колеги Джона Маклейна. Його дружина Одрі, яка колись займалась модельними стрижками, теж зірок на небо не хапає. Але впевнена, що його детективна справа – то їхнє з чоловіком істинне покликання. Після подій першого фільму подружжя вирішує заснувати власне детективне агентство. Втім, справи йдуть не дуже добре, аж раптом з Ніком зв'язується його хороший друг Магараджа Вікрам, котрий сповіщає про своє весілля та запрошує на нього Шпіців. Щоб відволіктись від робочих невдач, герої приймають запрошення та відправляються на розкішний приватний острів. Невідомі викрадають Вікрама та згодом вимагають за його повернення велику суму. Ось тут і Шпіци з'являється чудова нагода проявити свої навики та врятувати друга. Сендлерівський Хеппі Медісон спеціалізується на виробництві комедій, зокрема часто дуже невибагливий та й далекий від ознак хорошого смаку. Ця ж студія працювала й над першою частиною «Загадкового вбивства». Не надто щедрим на якісний гумор фільм, що втім апелював до класичного детективу в стилі Агати Крісті та назбирав дивовижних переглядів на Netflix. Сиквел рухається по схожому з першої частини напрямку і має нюанси. Монако змінилось на Париж, вбивство на викрадення, а пишні вуса Сендлера на густу бороду. Проблема «Загадкового вбивства 2» у тому, що воно не спроможне добряче розважити або повеселити. На щастя, фільм майже не опускається до рівня найгірших описів, що вийшли з-під крила Хеппі Медісон. Але й не можна запропонувати щось дійсно кумедне та захопливе. Згадати варто хіба що сцену в автобусі, коли герої вступають у боротьбу з викрадачами. Тут присутні і динаміка, і смішні моменти, котрих так не вистачає упродовж решти хронометражу. Схоже, що сценаріст Джеймс Вандербілт приймав «Загадкове вбивство» як підробіток у перервах між роботою над новітніми криками, де знімалась, до речі, найкраща подруга Еністон Кортні Кокс. Що ж, з огляду на нинішній рейтинг проекту, цього разу Моніка виявилася більш успішною, ніж Рейчел.
В кінці, на мою думку, я хочу сказати, що комедії з Адамом Сендлером, маю надію, що я правильно називаю ім'я, уже не такі, як раніше колись були в 2000-х роках. Колись дивитися було смішно, а у нього продукт робився, продукт досить непоганий робився. Зараз це вже конвейер, зрозуміло, що він уже клепає фільми для Netflix, і по мені це вже не такий гумор, просто дивишся тому, що тобі подобається актор, що ти колись дивився його комедії, тобі подобались. І я би, напевно, оцінку поставив цьому фільму Скоріш за все, 5 із 10. Це майже не смішний фільм. Але пригоди, непоганий екшен, трішечки десь гумор, але не такий, щоб я прям сміявся дуже сильно. Але рекомендую, подивіться, якщо ви фанати цього актора, вам буде цікаво все одно подивитися. А якщо подивилися, поверніться на мій канал, напишіть коментар, поставте цьому відео лайк, підпишіться на наш канал, або після цього огляду фільму також подивіться фільм і поверніться до нас. Всім хорошого настрою!